Організаторами акції виступили Народний тил і самооборона Майдану Тернопільщини. У Тернополі всі охочі допомогти можуть приносити книги за адресою Грушевського, один у штаб самооборони. Перша допомога вже надійшла.
Дякую всім, хто відгукнувся. Ми практично тільки анонсували початок, вже маємо небагато, можливо, але два ящика книжок є. І звернулися також до нас видавництво «Мандрівець» та підручники та посібники, які готові надати таку більш суттєву допомогу.
Школи зони АТО потребують не лише книг, мова йде про шкільні меблі та канцелярське приладдя.
Можливо, десь в школах Тернопільщини проводились все-таки якісь заміна меблів, ремонти, десь щось вийшло з ужитку. Ми готові все це підремонтувати і відправити. Також, можливо, мене почує дирекція фабрики «Нова», інші виробники меблів, які подивляться і, можливо, готові будуть надати там матеріали, наприклад, для того, щоб можна було там зробити меблі.
Тернопільські волонтери переконані, парти та підручники – це не лише матеріальна допомога. Діти зони АТО повинні відчути, вони живуть в Україні, вони навчаються в українських школах, вони громадяни України. Україна єдина.
Коли ми не заповнимо, заповнить хтось інший, і війна буде тривати ще не одне покоління. Це можливість виховати патріотів, це можливість допомогти людям самовизначитися, тому що дуже часто проблема Донбасу – це не проблема навіть України і Росії, це проблема людей, які не можуть визначитись. Ну, можливо, це жорстоко, але це справді так.